Отже, як нам синхронізувати M P C Live з іншими MIDI девайсами, наприклад, Korg E R один або Behringer R D вісім? А, ну, спершу нам потрібно розібратися з підключенням. Отже, нам потрібно підключити а, M P C MIDI out. MIDI out. А, тут два MIDI виходи. Значить, е, MIDI out B. Ми підключаємо вихід цей на вхід цього девайса. Так само MIDI вихід А з M P C ми підключаємо на MIDI вхід R D вісім. Е, Для того, щоб у нас девайс, е, додатковий девайс грав синхронно, йому потрібно, е, потрібно змінити налаштування клока. Е, м, Саме в цьому девайсі, наприклад, е, є два мода: Internal і External. External ось і Internal. Internal clock внутрішній та external зовнішній clock. Тобто, якщо ми е, виставляємо external clock, це значить, що цей девайс е, буде керуватися, він буде отримувати, е, по-перше, темп та всі інші е, дані, всі інші повідомлення, меседжі з нашого мастер девайса. Ось. Якщо ми змінимо налаштування на internal, тоді цей девайс буде мастером, а цей або будь-який інший підключений до нього буде е, слейвом. Отже, ми хочемо, щоб M P C керував цим девайсом. Нам потрібно поставити external. Е, це зробили. External. Далі нам потрібно перейти в налаштування M P C, Preferences, MIDI. На Input Ports нічого не треба ставити. Output Ports ставимо, ну, по дефолту тут всі налаштування track стоять. Отже, той порт, який у вас підключений з M P C, наприклад, M P C A до нашого E R, ми ставимо Sync, а M P C B підключений до R D вісім, тому ми, підключ... ми теж ставимо Sync. Ось. Це потрібно включити. Все інше залишається по дефолту. Ніяких більше налаштувань не треба змінювати. Так само, як і не треба змінювати ось цю це налаштування.
Отже, тут ми все змінили. І ні, все-таки ось треба ще е, Sync Send. Тут треба використати, який тип clock а ми будемо використовувати. MIDI clock треба тут поставити. На Receive не треба ставити. Отже, фактично два пункти: Sync на output MIDI порти і Send MIDI clock. Ну і далі тепер ми, нам треба створити MIDI трек. Перейменуємо його. Так само і програму, MIDI програму. Далі відкриваємо меню, натискаємо на цю іконку, переходимо сюди і вибираємо тут MIDI Output, наш порт, який підключений MIDI, MIDI B, M P C B. Так, і забув сказати, що ще треба вказувати на цьому девайсі MIDI порт. Ось, десятий порт десять. Тобто ми сюди ставимо десятий порт. Ну і фактично, фактично можна а, перевіряти, але не забувайте, слід пам'ятати, що MIDI інформація, вона не передає звук. Тільки MIDI, MIDI дані — це не аудіо. Отже, для того, щоб нам почути цей девайс, нам потрібно відповідно підключити і аудіокабелі. Тобто от аудіовихід або стерео, якщо один і другий, або моно, це завжди лівий. Підключаємо на вхід M P C, заходимо в аудіо, вибираємо наш input, не пам'ятаю поки що, чи перший, чи другий це. Не забуваємо включати монітор для того, щоб слухати, чути аудіо, і перевіряємо, запускаємо. Ось і все.
Ось, як бачите, запустилась секвенція. Який тут темп? Він не показує темп, тому що він просто керується темпом M P C. Ось метроном. Таким чином можна записати аудіо. Просто натискаємо Rec, Play. Ось для того, щоб прослухати, ми включаємо монітор і слухаємо. Записано. Так само можна зробити з R D вісім. Для того потрібно створити інший трек, інша міді-програма. Так само, значить, по налаштуванням з кабелем все зрозуміло. Це вхід, це інший міді вихід і так само аудіо, який йде в мене з стереовиходом. Далі в налаштуваннях треба вказати, щоб так само змінити налаштування клока. Заходимо в Settings і вибираємо. А, sorry. Ось тут ми вибираємо, що ми хочемо, як ми хочемо передавати, передавати дані через MIDI, U S B, clock. Ми використовуємо MIDI і виходимо до налаштувань, натискаючи кнопку. Ось для того, щоб поміняти ці налаштування синхронізації, потрібно завжди зупинити секвенцію, якщо вона у вас грає, і потім можна переключатися. От якщо ви підключаєте по U S B, то можна, треба вибирати U S B.
Якщо ви підключаєте по clock у, тут є інший порт clock, тоді clock. Якщо internal, тоді це буде мастер, а всі інші девайси, які підключені до нього, будуть slave ами. Нам потрібно, щоб це був slave, тоді ми... І у нас підключено тільки MIDI, без U S B. Отже, вибираємо MIDI. І порт. MIDI порт. Ще раз перевіряємо. Settings. MIDI порт десять. Давайте дев'ять зробимо. дев'ять. Заходимо, значить, сюди так само MIDI output, M P C A, дев'ятий, дев'ятий порт. дев'ятий порт. І моніторинг на in. Мгм. І аудіо так само треба зробити трек два, R D вісім. Ось. Це у нас буде перший моніторинг in. Ось. У нас разом грають R D вісім.